Спорим, ти ніколи не шукав причину головного болю, а закидатися щоразу таблетками від нього не найкраща ідея. Почнемо з останнього. Чому пити щось від головного болю — це не ок? Ну, по-перше, це тимчасове усунення, яке блокує біль, але, на жаль, не вирішує саму причину. Тобто після дії цієї таблетки, зазвичай, головний біль може повернутися назад. По-друге, знеболювальні викликають звикання та погіршення роботи інших наших органів. А воно вам треба? Я думаю, що ні. Якщо ми розбираємося в самих причинах, щоб їх усунути, то тут варто пам'ятати, що їх може бути декілька. Це і стрес, і недосипання, і напруження м'язів у зоні шиї та плечей. Але основна причина, яка найчастіше відбувається, це всього-навсього зневоднення. Через недопивання своєї норми води наша кров стає густішою, відбувається порушення кровопостачання мозку, відповідно, він отримує менше кисню, і це все призводить до головного болю. Тож пийте якісну воду з мінералами, ходіть на масажі, краще висипайтеся, і буде вам щастя.